На вулиці Тарковського у Кропивницькому біля контейнерів для сміття лежать сосни. Кропивничанин Олександр Федоров каже, свою викинув минулого тижня.
Ялинку, звичайно, невеличку, десь метр півтора, десь, не більше. Простояла у нас три тижні, ми її, ну, дуже обережно обрізали, все знесли до сміттєвого пакету і винесли на бак. Ну, тобто ми її повноцінно, цільно не викидали. Найкраще, мабуть, було використовувати штучні ялинки. Ну, ми з дружиною в майбутньому так і плануємо робити.
Прибрати сосни прийшли восьмеро працівників житлово-експлуатаційної організації номер два. Їх вантажать у причеп трактора.
Мешканці активно почали виносити ялинки з квартир. Деякі, правда, будуть виносити ще після восьмого березня, але нічого страшного. Ну, масово виносять зараз. Приїжджаємо з контейнерного майданчика від одного до іншого і грузимо ялинки. Укладуй, щоб все вошло.
Йолок багато не влізе.
Ну, ще з двох точок.
Каже, вивозити ялинки будуть до кінця січня.
Ми будемо працювати по мірі накопичення. Ну, от, скажімо, ще на, на тому тижні ялинок було дуже мало, тобто по одній, по дві ялинки. Я працюю з двохтисячного року, і я пам'ятаю той період, коли ми возили ялинки місяця два і по повному прицепу з одного контейнерного майданчика. Тобто було дуже багато ялинок. Зараз ялинок небагато.
Це сміттєвий майданчик на вулиці Гагаріна. Ялинки і сосни лежать поряд, їх складають у причеп.
Буває, що з вікон викидають, е, коло під'їздів кидають, просто виносять з дверей і кидають. А так на мусор не подрібнюють, кидають так.
Так само збирають ялинки і сосни на вулиці Кропивницького. Зібрані дерева завезли на міське сміттєзвалище. На територію міського сміттєзвалища знімальну групу Суспільного не пустили. Речниця підприємства «Екостайл» Неля Жиламська коментувати, що далі робитимуть на сміттєзвалищі з ялинками, відмовилась.
Підприємством «Екостайл», яке е, займається вивозом твердих побутових відходів в місті Кропивницькому, е, відпрацьовано е, наступні дії щодо вивезення і утилізації е, даних ялинок. Підприємство буде забирати е, е, ці дерева, які вже відслужили, на полігон твердих побутових відходів, і там будуть переробляти їх е, в в органічний компост. Якщо мешканці приватного сектору бажають викинути ялинку, то вони повинні е, дану ялинку е, скласти, порубати на е, шматки п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят і зв'язати. В цьому випадку е, ця ялинка буде вивезена.
Це територія комунального підприємства «Благоустрій». Тут є подрібнювач для гілля. Його купили дванадцять років тому. Коштував такий подрібнювач двадцять сім тисяч гривень, розповідає головний інженер підприємства Віктор Івашина.
Ефективність цієї, цього подрібнювача, ну, я мало сказати, низька. Вона взагалі ніяка. Розумієте, щепа, е, дуже м- мала фракція, е, дрібні гілочки наматуються на барабан, який подрібнює.
Каже, цей подрібнювач для утилізації ялинок не використовують.
Це обладнання навісне на, на трактор. От ми заміряли десь, виходить, за одну мотогодину шість літрів солярки витрачається, щоб отримати один куб щепи. І, і ще додатково тракторист працює, йому треба заробітна плата, і три працівника, які подають гілля у цю корзину. Ну, навіть щоб подати сюди гілля, треба її підготувати, обріз-, обрізати гілочки.
Говорить, грошей на новий подрібнювач для утилізації ялинок підприємство не має. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.